Чи отримає Путін сьомого жовтня на день народження подарунки від України? І які саме?
Його в цей день буде дуже багато охороняти людей.
Росіяни почали готувати усі станції метро під бомбосховища. Чи знадобляться вони їм?
Стовідсотково знадобляться.
Кадиров справді на межі життя та смерті?
Це все була спланована акція.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець Литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше наше запитання. Чи отримає Путін сьомого жовтня на день народження подарунки від України? І які саме?
Навряд чи. Чому? Тому що я бачу, що е, його в цей день буде дуже багато охороняти людей. Ось ми якраз по цій карті бачимо, наскільки багато людей біля нього буде. Е, в цей день він проведе зі своїми близькими деякими людьми і зі своєю жінкою, коханкою. Не жінкою, а коханкою. Е, він кудись поїде. Це буде якесь закрите приміщення, дуже захищене приміщення, і там він проведе з нею дуже таку романтичну історію. Але те, що від України, можливо, будуть якісь спроби, і вони вже ці спроби бачать, вони бачать про те, що може бути в такому форматі щось, тому вони в цей день дуже глобально його будуть захищати. Буде якась, може, урочиста подія з приводу його дня народження, але нічого глобального поганого я не бачу, на жаль. Він буде захищений як енергетично, так і фізично.
Друге запитання. Росіяни почали готувати усі станції метро під бомбосховища. Чи знадобляться вони їм?
Стовідсотково знадобляться, тому що я вже по картах бачу, що будуть прильоти і будуть дуже такі, знаєте, цікаві ситуації у плані того, що е, будуть частіші прильоти. Тобто, дійсно, вони готуються до того, що наша Зе Ес У наближається до них, і вони, в принципі, розуміють, що так воно і буде. Так, буде, буде, буде. І причому буде дуже неочікувані, і будуть навіть смерті людей. А, тому е, я бачу, що це стовідсотково їм знадобиться. Хай відчують все те, що відчували ми і відчуваємо зараз. Але е, дуже сподіваюся, що це буде в трикратному форматі.
І останнє на сьогодні запитання. Кадиров справді на межі життя та смерті?
Ну, дивіться, на даний час, на даний час я можу вам сказати, що в нього все добре. Те, що він там між життям і смертю, ні. Це був, я, я і казав, що це була така своєрідна афера, щоб люди повірили, щоб... Дивіться, для, для чого він це зробив? Для того, щоб, показ, щоб він побачив, хто його ворог є. Тобто ця мулька, вона зайшла не для нас. Це не для нас робилось, розумієте? Це робилося там для тих, бо він зараз має повстання проти нього, і він хоче дізнатися, хто до чого причетний. Тому він зробив таку собі історію. Але те, що він нормально себе почуває, нормально себе почуває, король кубків випадає на нього. Це стабільна ситуація, стабільне його і здоров'я. Ну, те, що в нього є проблеми зі здоров'ям, це сто відсотків так, бо він зловживає алкоголем, е- жирною їжею, і виглядає він, ну, скажімо так, вже не, не, не першого свіжості. Але це все була спланована акція.
Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.